Я вирішила замовити стартовий набір для брекетоносців. В ньому дев'ять позицій, давайте подивимось, що ж саме до нього входить. Перше — це зубна паста Vitis з яблучно-м'ятним смаком. Я її вже пробувала і вона мені прям дуже подобається. Такий самий тут і ополіскувач в розмірі аж п'ятсот мілілітрів. На запах і смак просто яблучна жуйка. Якщо ви ще не знайомі з зубними щітками від Curaprox, раджу це виправити. Монопучкова зубна щітка допоможе вичистити важкодоступні місця. Там м'яка щітка з поглибленням для дуги. Міжзубні йоршики різного розміру. Вони багаторазові і до кожного йде в комплекті захисний ковпачок, що дуже зручно брати його з собою. Зубна нитка. До речі, з зубними нитками в мене стосунки чомусь не склались, ні до брекетів, ні з ними, але хочу подружитись. А це прям дуже потрібна штука при брекетах. Віск, який захищає від натирання. Ним просто заклеюється та частина брекет-системи, яка натирає щоки або язик. Ще в наборі є лікувальний гель з антисептичною дією, про існування якого я чомусь не знала. Він наноситься на вже пошкоджену ділянку. Та дві силіконові зубочистки для видалення залишків їжі. Так що цей набор містить дійсно топові продукти, які вам точно знадобляться, говорю з свого досвіду.